Житомирська обласна державна адміністрація підписала два меморандуми про співпрацю. Один з них з підприємством спеціального призначення «Україна». Директор підприємства Олексій Прохоренко наголосив, що зараз вони реалізовують два проекти в Житомирській області: будівництво молочно-товарного комплексу по утриманню великої рогатої худоби та будівництво насіннєвого заводу з виробництва кукурудзи.
Кукурудза, практично насіння кукурудзи, вірніше, завозиться в переважній більшості з-за кордону, а ми хочемо виробляти тут. Технології будуть самі новітні. Я думаю, що завод буде один із кращих в Європі. В 2016 році, десь вересень місяць, а може трошки навіть серпень, ми маємо запустити першу чергу. Завод буде перша черга, це 16 рік, 19 рік – це друга черга і 25 рік – це третя черга.
Загальна сума інвестицій двох проєктів у селі Почуйки Попільнянського району становить 430 мільйонів гривень. Другий меморандум про співпрацю голова ОДА Сергій Машковський підписав з головою товариства з обмеженою відповідальністю «Укртрансрейл». Інвестиції на будівництво малої гідроелектростанції в Денишах становлять 30 мільйонів гривень. За словами директора «Укртрансрейл», недостатнє фінансування галузі не дозволяє будувати на повну.
Якби були б умови, нормальні умови фінансування в державі от цієї галузі, ми би за 2 роки не 4, а вдвічі більше електростанцій можна було збудувати. Тим більше, що в області такий потенціал є.
Голова «Укртрансрейл» також наголосив, що серед проблем, які виникають під час будівництва гідроелектростанції, є співпраця з міським виконавчим комітетом.
И там, где мы хотим использовать ремонтно-санитарный шлюз, там их двое, один мы хотим использовать, и на него, ну, полтора года пошло на то, чтобы получить технические условия подключения туда, вот, от водоканала. Ну а водоканал без горисполкома не делает ничего. Во всяком случае, предыдущем так было. Мы идем в водоканал обращаться. Значит, все руководители, три руководителя водоканала отправляли нас в город.
Перший заступник міського голови Сергій Сухомлин на засіданні Ради з питань залучення інвестицій пообіцяв прискорити вирішення усіх питань, що залежать від міської влади. Юліана Паранько, Ігор Косташ, студія CTV.